Поранений удав заповз в окопи на Донеччині, шукаючи допомоги. На незвичного гостя наткнулися наші оборонці. Спочатку були шоковані від такого сусідства, але згодом, призвичаївшись, переконавшись в його дружелюбності, стали називати побратимом.
Ще рік тому Давід, саме так назвали імператорського удава з Донеччини, він був виснажений і поранений, рептилія ледве дихала. А вже нині цей двометровий красень змужнів і досить міцно тримає мене в своїх обіймах.
На здивування він дуже лагідний, дуже спокійний. У природі такі удави, вони мають такий інстинкт захисту, і вони можуть шипіти, можуть броски такі робити тілом, захищаючись від нападу хижака, ворога. Але ж я так думаю, що цей удав був вирощений з маличку людьми, тому він не боїться людей і давав себе лікувати.
Плазун прибув до Дніпра з абсцесом та нагноюванням внаслідок поранення, отриманого на Донеччині. Зоологи кажуть, змій пройшов бойове хрещення, двомісячне лікування та надиво вижив.
Він був поранений, в не дуже гарному стані. Ми одразу звернулися до ветеринарів, герпетолога, який зробив рентген. На щастя, в нього не було таких серйозних пошкоджень. Це був абсцес, йому призначили антибіотики, які ми кололи, вітаміни для підтримки і правильні умови, температурні умови.
Утримувати імператорського удава нелегко, адже такий улюбленець надто примхливий і потребує спеціальних умов.
Таких тварин треба утримувати в спеціально обладнаному тераріумі, який підходить за своїми розмірами і в якому є діапазон необхідних температур. І плазун може обрати ту температуру, яку, яка йому зараз буде комфортна і необхідна.
Рептилія не тільки полюбилася відвідувачам зоопарку, а й, можливо, незабаром стане справжньою зіркою, адже бере участь у конкурсі краси.
Ми голосуємо за нашого удава Давіда.
Хочемо запропонувати нашим відвідувачам обрати найкрасивішу змію, символ прийдешнього дві тисячі двадцять п'ятого року.
Класний, <laughs> можна так описувати. Я пробувала других, ну, брала, то вони були якісь вологі, а цей такий сухенький.
Мені подобаються змії. Гладкі, холодні, гарні.
Холодні. <laughs> Да.
Я хотів завести змію, але мама не розрішила.
Окрім Давида, походження якого з Коста-Ріки, в конкурсі краси беруть участь ще сім змій з різних куточків світу, і в кожного з них своя цікава історія.
Це тонкохвостий колос, якого ми отримали від людей, які звернулись до зоопарку і знайшли цю змію разом з речами, яких привезли до секонд-хенду нашого міста Дніпро. Це був дитинча, він Не, не більше, ніж олівець, новонароджена, можна сказати, змійка. І вже за ну, майже там шість-сім років ось ми бачимо таку дуже красиву, сильну рептилію.
Відвідувачі зоопарку, які візьмуть участь у голосуванні за найгарнішу змію, отримують подарунки – іграшки у вигляді символу дві тисячі двадцять п'ятого року. А результати конкурсу озвучать вже шістнадцятого січня. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесарь, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.